We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Гуляємо, ми гуляємо, а тут качечки в нас топають кудись. Одні в одну сторону, інші в іншу. Як ви думаєте, що зі мною знову трапилося? Я знову застрягла в ліфті. З Мішою, але цього разу із чоловіком ще, тому не так страшно, нормально. Сидимо, чекаємо, поки нас визволять. Вже визвали аварійку, тому скоро будемо на волі. Але все одно неприємненько. Знову погодувала у ліфті Мішу, бо йому вже час, ми на прогулянці були. <laughs> Як так? Я не розумію. А що мій хлопчик тут робить? Мішулька, як в тебе справи? Тільки що розповідав тут нам бугу-гу-гу, да? Агу-бугу. Минулого разу мені пощастило, і ми тільки на прогулянку збиралися, тому я тоді Мішку погодувала, і він заснув, а цього разу навпаки, ми з прогулянки, і він ось прокинувся. Тепер розважаємо. Все, нас визволили, йдемо додому. У нас тут побільшало подаруночків під ялиночкою. Клас! Качечки нам ще не набридли? Стомився лежати вже на животику, плаче від цього, але я перевертаю, а він назад перевертається. Мішка, ну як нам бути? Перевертайся назад, лягай. Хочу розповісти трошки про ось цю іграшку Small Duck. Я думаю, ви вже її бачили, якщо у вас також дитинка маленька. Звичайно, прикольна, Міша на неї прям так залипає, довго може лежати, дивитись. Але музика тут, звичайно, така, що просто в'їдається в голову, потім ходиш цілий день, співаєш пісню, де вона там. Подобається тобі, да, Мішуль? Я вимикаю, бо я вже не можу. Добре, синок? У нас тут в дворі сьогодні новорічне святкування для діток. Аніматорів замовили. Дід Мороз он ходить. Прикольно. Кричать, танцюють, музика тут на весь двір. Це класно. Колись і Мішка так буде з ними там гратись. <laughs> Клас. Ми приїхали погуляти на Оболонь. Тут така ялиночка стоїть. Невеличка. Мафінчик сьогодні... Блін, Мафін, вибач, <laughs> невчасно я тебе зняла. Мафінчик тут з нами. Всі разом приїхали. Мішка спить, як завжди. Ми думали, що тепло на вулиці, тому я про всяк випадок просто кинула з собою шапку, шарф, але я вам скажу плюс шість, але так бр, <laughs> холодно, тому я все на себе вдягнула. Саша ще каже, може муфти зняти? Кажу, ні, то добре, що не зняли. Мафиська. На Оболонській набережній відкрили львівські круасани, тому ми зайшли погрітися трошки, попити гаряченькі напої і поїхали додому. Я знову тільки що загортала подаруночки. Це ми повернулися з прогулянки, чоловік пішов у магазин, а ми тут з Мішкою займаємося передноворічними справами, да, синок? Я п'ю мелісовий чай, ось загортаю, ну вже загорнула батькам, чоловіку, Міші і навіть Мафіну є подаруночок, зараз покажу вам. Ось з цієї сторони в мене для Мафіна подаруночок, але що всередині покажу вам вже першого числа. Сьогодні, до речі, намагалася зробити нам гарні фото біля ялиночки з малюком, з чоловіком, але щось не дуже мені <laughs> подобається результат, але як є. Зараз залишила Мішу з чоловіком у сусідній кімнаті і пішла монтувати відео про новорічну атмосферу, новорічний настрій, тому що завтра вже тридцять перше число, в мене недомонтоване відео і просто першого числа воно, ну, можна сказати, обнулиться і буде <laughs> нікому не потрібним, тому швидко йду домонтовувати, бо вже декілька днів в мене просто фізично не виходить це зробити, бо немає часу, не вистачає. Буду лежачи це робити, суміщати корисне з приємним. У мене тут останнє прибирання у цьому році. Пшикаю свою квіточку. До речі, у мене фікус пустив ще нові листочки. Ось ці два молоденькі, і ось там ще ростуть. І на цій гілочці у мене також є такий пагін, але він ще не збирається розкриватися. Мафін готовий до Нового року? Новий рік зустрічать будемо сьогодні? Кажи мені все одно, головне, щоб була їжа. До речі, ми Мафіну такий подаруночок приготували. Точніше, Санта принесе під ялиночку. Але ти нічого не чув. Вийшли з Мішкою погуляти, поки сонечко, щоб він поспав. І хто ялиночку несе, хто пакети з магазину, хто подаруночки запаковані, так аж навіює новорічний настрій. Нічого незвичного, просто конячка у нас в Ж К. Йду за кавою.
І йдемо далі гуляти вже з кавою. У нас тут таку ялиночку поставили. Буквально сьогодні, вчора її ще тут не бачила. Ну от, нагулялися. У нас тривога, тож біжимо додому. Прийшли тільки що додому, закриваю штори, бо у нас тривога. Коротше, будемо зараз сидіти явно не біля вікна. І сподіватись на те, що подаруночків від довбанутих сусідів буде поменше. Як можна бути таким солодким, я не розумію. Синок, ти мандаринчик наш новорічний. Да? Мандаринка? Мішуля. А я хочу увімкнути якийсь новорічний фільм, не знаю, правда, який, зараз буду шукати. Запускаємо фільми зазвичай на ю а Кіноклаб. Нам тут подобається, українською є озвучка майже у всіх фільмів і дуже швидко з'являється нових фільмів озвучка. Тому дивимося. Увімкнула ялиночку, Мафін у мене вже на кожному відео там на цьому місці. Мішка тут грається на коврику своїми іграшками і книжечки читає. А я збираюся готувати пиріг, такий самий, як я вам показувала у минулих відео, з курочкою, картопелькою та грибами. Пиріг роблю на завтра, бо мають прийти мої батьки, а сьогодні ми будемо вдома самі святкувати. Тільки я, чоловік, Мафін і Міша. Міша буде спати вночі, звичайно, а ми трошки посидимо і теж підемо спати. По плану у нас сьогодні піца, мандаринки і щось солоденьке. Я насправді давно мріяла так відсвяткувати Новий рік тільки з чоловіком, і ось нарешті у цьому році збудеться. Ну як збудеться, це ми, в принципі, самі так вирішили, що будемо самі. Мішка вам там щось розповідає на фоні, точніше, не вам, а своїм качечкам. Тут у мене гойдалка посеред кімнати стоїть, бо двигала, сиділа тут на дивані, їла і двигала до себе мішку, щоб він поряд був. Зараз назад це поставлю, а там ще в мене сушиться білизна. Коротше, ще купа справ. І ось, до речі, цей букет, який показувала вам. Пора ввімкнути світло. Ось він у мене в такій банці тут стоїть. Синок, ти як це зробив? Грався, грався тут на качельці своїй і кульку з ялиночки зняв. М? Вона тут висіла? Ти як це зробив? Давай її сюди. Тобі кулька сподобалась, синок? Да, мама забрала кульку. Ось такі у мене візеруночки цього разу вийшли. З зірочками.
Ну і ось готовий вже пиріг. Пахне на всю квартиру, але їсти будемо вже завтра. Єдине, що я забула змазати його яйцем, і тому він не такий блискучий зовні, як того разу, але я думаю, на смак це ніяк не вплинуло. Мандаринки помиті. Зараз перекладу сюди у вазочку. Я ж кажу, на сьогодні піца, мандаринки і тортик. Точніше, тістечка. І ще помела буде. Люблю. Піцу я, до речі, поставила в духовку, поки тут тепло після пирога, щоб вона в нас була трошки тепленька, якщо що, потім підігрію трошки. Думаю, їй тут буде добре. Я реально збираюся зустрічати Новий рік в піжамі. І на цьому буду завершувати це відео. Останнє у цьому році. Ми побачимося з вами вже у наступному році. Я хочу сказати дякую кожному з вас, хто був у цьому році зі мною тут на каналі, хто був зі мною у Instagram, хто підтримував зв'язок, давав зворотній зв'язок, хто ставив пальчики вверх, підписувався та лайкав мені що, що-небудь, будь-який мій контент. Для мене це було дуже важливо. Це була колосальна підтримка від вас, і тільки через цю підтримку я не закинула всю цю справу, а продовжую знімати і далі. Ще хочу сказати, що я дуже дивно зараз себе почуваю, коли треба підводити якісь підсумки року, тому що у мене в голові просто якийсь дисонанс. З однієї сторони, це був реально найгірший рік у моєму житті, тому що, ну, ви самі знаєте чому, реально був найгірший і найважчий. А з іншої сторони, це, блін, найщасливіший рік у моєму житті, бо в нас з'явився син, і це подія, яка просто, ну, ні з чим, яка не може порівнюватись, в принципі, це найщасливіша подія в моєму житті, я точно можу це сказати, отак от. І тому я не знаю, як мені оцінювати цей рік, та й потрібно це чи ні. У всякому разі, його я буду пам'ятати все своє життя, я думаю, ви також, але кожен зі своєї сторони. У нас це просто рік, коли народилася наша маленька крихітка, яка зараз, до речі, вже спить у своєму ліжечку і буде спати до ранку. Ну все, на цьому я буду завершувати. Побачимося з вами у новому році.